Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми проводимо конференцію, яка присвячена інтегральному здоров'ю людини. Це така загальна комплексна тема, яка об'єднує як здоров'я України в цілому, української економіки, українського суспільства, українських громад, і воно базується на здоров'ї людини, кожної людини персоналі. І в наших силах спільно напрацювати такі системи, такі підходи, які дозволять вирощувати органічну продукцію, виготовляти корисний хліб з тривалим терміном ферментації, робити цю продукцію недорогою, доступною для споживачів. Я, як голова Асоціації виробників амаранту, в першу чергу наголошую, що амарант може бути однією із основних культур в системі здорового харчування через те, що в ньому збалансовано і білок, і вітаміни, і макроелементи, і така біологічно активна речовина, як сквален. Але ж ви самі розумієте, що не тільки амарантом єдиним можна нагодувати людину, можна забезпечити їй повноцінне харчування, активне довголіття. Тобто ми вважаємо, що такі українські суперфуди, як просо, як льон, гарбуз, коноплі, вони також повинні бути в раціоні українців. Ми запрошуємо до співпраці всіх бажаючих, як науковців, освітян, державних службовців і виробників. Тому звертайтесь, будь ласка, шукайте нас в інтернеті, Асоціація виробників амаранту, і будемо співпрацювати. Тобто, насправді багато чого в наших руках, і ми можемо це робити ефективно. Дякую за увагу.